Вітаю! У нас урок математики, і сьогодні ми з вами будемо говорити про одиниці вимірювання довжини, а саме сантиметр і нову одиницю вимірювання міліметр. Будемо обчислювати, продовжувати вчитись вирази з двоцифровими числами. Почнемо роботу у зошиті з запису сьогоднішнього числа та класної роботи. Сьогодні 2 грудня і класна робота. Якщо у вас нова сторінка, відступаємо 9 клітинок вправо. Якщо не нова, між роботою 4 клітинки. І так, сьогодні у нас 2 грудня. Далі записуємо класна робота і починаємо нашу роботу. Відразу хочу перейти до роботи у підручник, тому що тут багато матеріалу, над яким ми сьогодні з вами працюватимемо. У підручнику нам знадобляться сторінки номер 66, 67 та 68. Отже, почнемо ми зі сторінки номер 66 із завдання під номером 388. Будемо вимірювати з вами довжину олівця. І так, перед вами олівець, і я пропоную зараз подивитися, чим саме у підручнику на малюнку вимірювали довжину цього олівця. Так, вимірювали не лінійкою, а вимірювали скріпками та, ну, як на мене, це гумка для витирання, так, гумкою для витирання. Можливо, це закладка. Але неважливо, це не є одиницями вимірювання довжини. Так? Але, мабуть, не було нічого під рукою, вирішили виміряти цими предметами. Отже, довжина олівця складає скільки скріпок? Так, 5 скріпок – це довжина цього олівця та 4 гумки або закладки, можливо, хтось з вас скаже, так? Отже, зараз ми вимірювали предметами довжину цього олівця. Але якби нам потрібно було виміряти справжню довжину цього олівця, нам потрібно було б взяти в руки в лінійку. А на лінійці ми б побачили сантиметри. Це і є одиницями вимірювання довжини. Так, добре, продовжуємо далі. І в завданні 389 вже автор вирішив скористатися не тільки скріпками, а взяти в руки лінійку. І що ж він побачив? Зараз у нього іншого кольору олівець, іншого формату олівець, і тому він зайняв трохи більше, ніж 5 скріпок, як попередній олівець. Так? Тепер це майже 6 скріпок. Але що ми бачимо? Майже 6, так? Тобто частина скріпки не попала нам в довжину олівця. І на лінійці автор, який вимірював довжину цього олівця, побачив, що так само відбулося щось незрозуміло. Позначка кінця олівця, початок правильно він поставив на 0, зверніть увагу, так? А ось кінець чомусь не припав на число, а припав на позначку між числами. Що ж сталося?
Діти, отже, зараз цей олівець показує довжину не тільки в сантиметрах, які позначені цифрами на лінійці, а також і в міліметрах. Це сьогодні нова одиниця вимірювання. Міліметри. Навіть сама назва говорить уже про те, що це найменша одиниця вимірювання. Міліметри, дуже малесенька. Що ж означає міліметр та як його побачити на лінійці? Давайте розглянемо з вами трошки нижче в наступному завданні, завданні номер 390. І так, перед вами зараз у збільшеному склі лупі так, показані міліметри. Спеціально їх збільшили, щоб ви могли їх краще роздивитися. Отже, давайте роздивимося. Між поділками, що позначають кількість сантиметрів, ось ці поділки, так, між ними є ще менші поділки. Це і є, дітки, міліметри. Відстань між двома меншими поділками дорівнює 1 міліметру. Тобто ось ця відстань, подивіться, між меншими поділками, ось ця відстань, зараз я її також позначаю, ось ця одна поділка – це 1 міліметр. Якщо ми порахуємо кількість цих поділок, то у нас вийде їх 5, між сантиметрами я маю на увазі, і ще 5. Отже, 10 таких міліметрів. З чого ми можемо зробити наступний висновок? Що в одному сантиметрі міститься 10 міліметрів, тобто 10 таких поділок. Продовжуємо далі, і в наступному завданні у нас знову лінійка, яка пропонує нам визначити довжину відрізка. Що ми з вами бачимо? Що, по-перше, правильно вимірюють, так, поставили початок відрізка на 0, і кінець відрізка трошечки вийшов за позначку числа сантиметрів 7. Як нам визначити довжину цього відрізка? Нам потрібно порахувати, скільки сантиметрів, а потім ще скільки залишається міліметрів, такою і буде довжина цього відрізка. Тобто довжина цього відрізка 7 сантиметрів, ось погляньте, 7 сантиметрів. А тепер рахуємо, збільшимо, скільки міліметрів. Зараз я спеціально збільшу, щоб ми могли порахувати. Отже, рахуємо 1, 2. Скільки позначок? Ось одна і друга позначка. Отже, 2 міліметри.
7 сантиметрів і 2 міліметри. Ось такою є довжина нашого відрізку. Як же коротко записують таку довжину? Ну, по-перше, міліметри записують, ось в попередньому завданні ми з вами бачили двома буквами М, зверніть увагу, так? Міліметри – це дві букви М. 1 міліметр або 12 міліметрів і так далі. А коли у нас довжина відрізка або якогось предмета і сантиметри, і міліметри, як в даному випадку з відрізком, тоді ми так і записуємо, що довжина нашого відрізка дорівнює 7 сантиметрам 2 міліметрам. Або говоримо так, 7 сантиметрів і 2 міліметри. Цю і ми не пишемо, але можемо її проговорити. І ще раз, довжина цього відрізка 7 сантиметрів та ще 2 міліметри. Чудово, ви зараз послухали мене, і давайте тепер ми продовжимо та спробуємо самостійно визначати довжину відрізках в міліметрах. Запам'ятаємо ще раз, я, мабуть, вже сказала, але ще раз повторюся, що у нас в одному сантиметрі міститься 10 міліметрів. Давайте я ще раз вам покажу. Ось ця позначка, тобто між позначками на лінійці, та між позначками ось 7 і 8 сантиметрів, між ними міститься 10 таких позначок міліметрів. А це означає, що кожен один сантиметр містить 10 міліметрів. Тобто ось тут 10 міліметрів, так? Ось тут 10. Давайте я просто буду писати без міліметрів, <clears throat> щоб було швидше міліметрів. 10, ось тут 10, ось тут 10. Це 10 міліметрів між позначками в сантиметри. Чудово! Переходимо до завдання номер 393 та трошки попишемо. Запишемо завдання номер 393. Посередині після класної роботи записуємо завдання посередині після класної роботи, завдання і записуємо номер цього завдання 393. Нам потрібно в цьому завданні записати у міліметрах 2 см, а потім ще 6 см.
І так, 2 сантиметри, одну клітинку вниз відступили, на другій повернулись на початок рядка. І записуємо 2 сантиметри дорівнює і рахуємо, скільки це буде міліметрів. Я зараз спеціально візьму навіть лінієчку, щоб вам показати наглядно, збільшу її, і ми подивимося, скільки міліметрів буде містити 2 сантиметри. Отже, ось у нас від нуля починаємо ми 2 сантиметри, 1 сантиметр і 2 сантиметри. Ми сказали, що ось тут, в проміжку між сантиметрами, міститься 10 міліметрів. Нагадую вам, 10 міліметрів. Значить, у двох таких сантиметрах буде міститися 2 рази по 10 міліметрів, а це буде 20 міліметрів. Чудово! Отже, 2 сантиметри – це, по суті, 2 десятки міліметрів. 20 міліметрів. Далі продовжуємо і знайдемо, скільки ж міститься міліметрів у 6 таких сантиметрах. Діти, тут все дуже просто. Якщо у одному сантиметрі 10 міліметрів, у 2 сантиметрах 20 міліметрів, то у 6 сантиметрах записуємо, це буде 60 міліметрів. Молодці! Тому що в одному сантиметрі міститься десяток міліметрів. Далі ми продовжуємо нашу роботу і виконаємо завдання 394. В цьому завданні нам потрібно буде виміряти, діти, довжину ось цих відрізків та назвати, скільки сантиметрів або сантиметрів і міліметрів міститься у цих відрізках. Це завдання ви зробите усно. Не забувайте, що при вимірюванні треба ставити на початок лінійку саме 0. Тоді ви будете вимірювати правильно відрізки. Погляньте ще раз. Не один ми ставимо, ні, так неправильно, а саме 0 на початок лінійки. У мене зараз лінійка не співпадає з відрізками, тому не орієнтуйтесь на мою лінійку електронну, а поміряйте самостійно. Це треба зробити усно і усно назвати, скільки відрізки довжиною. Далі ми продовжуємо з вами і трошечки пригадаємо та обчислимо з вами вирази. Запишемо посередині слово «вирази». Зробимо ми їх не всі, тільки 4, але за бажанням ви можете зробити усі, їх всього 8.
І так, вирази і номер 395. Записуємо перший вираз, відступивши одну клітинку, на другий записуємо на початку рядка. До 8 додати 7. Щоб додати до 8 7, ви можете не розписувати, але Яна Ігорівна розписує. 7 розкладемо на 2 і 5, щоб мені було легше додавати. До 8 додати 2 – це буде 10, та ще плюс ось ці 5 – 15. Записую відповідь 15. Витираю свої позначки, які ви можете не писати. Далі другий вираз. Записую нижче під першим. До 15 додати 9. Додаю наступним способом. Спочатку додам одиниці до 5 9, я знаю, що це буде 14, а потім ще додам ось цей один десяток, який в мене залишився. І так це буде 24. Чудово! Ви можете поставити на паузу, порахувати, обчислити самостійно, а потім перевірити, звіритися зі мною. Наступний вираз записуємо. До 34 додати 8 я буду додавати наступним способом. Спочатку я додам до 4 8, отримую 12. Так. І до цих 12 додам ось ці 3 десятки, які в мене залишились. Це буде 42. І четвертий вираз, який в мене залишається, я до 17 додам 7. Цей вираз я розв'яжу у стовпчик. Ось тут поряд його розв'яжу, тому запишу до 17 додати 7. Зручним способом, це значить так, як вам зручно. До 7 додати 7, це буде 14. 4 я пишу, 1 запам'ятаю і ось тут собі позначу. 1 десяток та ще 1 десяток, це буде 2. Отже, відповідь 24. Чудово! 4 вирази достатньо, і ми переходимо до пояснення вашого домашнього завдання. Так як ми сьогодні познайомились з вами з одиницею вимірювання міліметри, тож завдання буде не з підручника, а ось таким. Вам потрібно виміряти довжину свого вказівного пальця та мізинця і записати їх довжини у сантиметрах та міліметрах. Це перше. Після цього, як ви запишете, потрібно записати вираз, в якому ви знайдете суму довжин обох своїх пальців. Зручним для вас способом. Обчислювати ви можете зручним для вас способом. Отже, розпочати роботу треба з того, щоб взяти лінійку та прикласти до свого вказівного, ось він, нагадую, палець, і прикладаєте ви його ось сюди, не тут, а між середнім та вказівним. І дивитеся, яка його довжина. Наприклад, довжина пальця, який в мене на малюнку, 4 см, я бачу, так? Ось вони 4 см, І ще 5 міліметрів. Отже, я запишу, що вказівний у мене 4 см і ще 5 міліметрів. Чудово. Далі я виміряю довжину свого мізинця. Знову візьму лінієчку і піднесу її до свого мізинця. Також з внутрішньої сторони виміряю довжину мізинця. Кладу на 0, там, де в мене серединка пальчика, і дивлюся, що в мене 4 см, так, рівно 4 см довжина мого мізинчика. Отже, я записую 4 см нижче і тепер починаю переходити до наступного, а саме записати у сантиметрах і міліметрах. Я записала вже у сантиметрах, тепер потрібно записати тільки в міліметрах. В 4 сантиметрах міститься скільки міліметрів? Якщо в одному сантиметрі міститься 10 міліметрів, то в 4 таких сантиметрах буде міститися 4 десятки таких міліметрів. 4 десятки міліметрів та ще ось ці 5, це означає, що буде 45 міліметрів. Правильно, дітки, молодці. І мізинчик мій, це я витираю, і мізинчик мій буде дорівнювати теж 40 міліметрів. Я думаю, ви вже здогадалися, да? 4 сантиметри – це 40 міліметрів. А тепер мені потрібно обчислити суму довжин мого мізинчика та вказівного пальчика. А це значить, що я до 45 міліметрів додам 40 міліметрів, а ми пам'ятаємо, що додавати іменовані числа потрібно так само, як і звичайні. Тобто нічого складного в цьому немає. Додаю до 45 40 і дізнаюся, що це буде 85 міліметрів. Чудово! Я виконала завдання, і ви також виконайте, але вимірявши свої пальчики. Можливо, вони будуть різнитися у вас від моїх вимірювань. На все добре, на цьому у мене все. До зустрічі!